Із напливом переселенців Харківщина отримала й проблеми на ринку праці. Складнощі із працевлаштуванням колишніх мешканців Донбасу з'явилися через незатребуваність їхніх професій у новому регіоні. На їхню перекваліфікацію, кажуть у обласній адміністрації, необхідні додаткові кошти. За ними звернулися до ПРООН та Держслужби зайнятості.
Тому після робочої поїздки по теренах Східної України я вважаю, що ця поїздка буде плідною, і результатами якої буде виділено додаткові фінанси позабюджетні для фінансування тих чи інших програм.
Ця робота ведеться в межах проєкту «Швидке реагування на соціальні та економічні проблеми внутрішньо переміщених осіб в Україні». Він почав діяти на теренах України ще у серпні минулого року. Із березня ж стартував його другий етап. Він завершиться у лютому 2016-го.
Бюджет цього проекту складатиме 6 мільйонів 320 тисяч доларів.
The budget is $6,020,000.
І ще один
And there's another one.
проект – це
There's another project which
економічне та соціальне відновлення.
on social recovery and 5 million US.
Він складатиме 5 мільйонів доларів. Обидва проекти
Two of these projects will last until
триватимуть до, ну, скажімо так, ще понад рік, тобто до лютого 2016 року.
over a year, but
Голова місії ПРООН Ян Томас Хімстра наголосив, що основна допомога буде спрямована на підтримку бажаючих почати малий бізнес. Для них проводитимуть міні-гранти, бізнес-форуми та тренінги. Не оминуть соціальний бік, відкриватимуть за необхідності психологічні консультації. Наразі ж влада Харківщини планує підписання меморандуму із місією ПРООН про подальшу співпрацю у галузі працевлаштування. Його проект вже направлений на погодження до Міністерства закордонних справ. Олеся Гузун, Вадим Макарюк, Ігор Мельник, Вісті.